Урок сьомий клас, хрестові походи, Нова українська школа, і це стиль ВАУ-уроку. Ми розпочинаємо урок зазвичай з інтерактивної розминки. Це спочатку рубрика Грайландія, і це картки, за якими ми можемо повторити, граючи з учнями, основні терміни попередньої теми. У нас вже є можливість назначати індивідуально учням у ресурсі Padlet дані завдання, і вони ось якби виконують завдання, натискають вам, і ви бачите їхні результати. Далі у нас Testoland, це ресурс у ресурсі Quizizz, і вчитель за бажанням може виконати і ці тести. От, також у нас ще є робота у ресурсі Classwork, це колишній TeacherMade, де також ваші учні можуть виконати завдання. Завдання у презентації різного типу, і вчитель може обрати те для перевірки знань, яке йому найбільше подобається. Далі у нас вавхук та мета уроку. І ось вавхук, уявіть собі.
Уявіть собі, що ви живете у тисяча дев'яносто п'ятому році. Папа Римський стоїть перед тисячами людей і говорить: «Святу землю захопили турки. Хто готов вирушити туди?»
Що ж це за подія? Чому Папа Римський закликає до походу? Ясно, що це має заінтригувати учнів. Далі ми оголошуємо мету уроку, переходимо до актуалізації знань. У нас модель «Пірат» аналізуємо та також деякі запитання за попередньо вивченими темами, які стосуються релігії. Обов'язково знайомимося із контекстом, що ж собою являла Європа одинадцятого століття. Проговорюємо промову Папи Урбана і аналізуємо уривок із даної промови як документ. Та занурюємося у контекст. Легенда стартує. Тут у нас ось така яскрава ілюстрація «Хрестові походи від ідеї до спадщини». Проговорюємо причини участі в походах, чому люди пішли на них, і переходимо до основної частини. Тут ми розглядаємо кейс перший, це перший хрестовий похід. Далі виступ рицарства Франції, Німеччини, Італії і захоплення Єрусалима. У нас з'являється рицар, який аналізує ці походи.
Я вирушив у похід не заради золота, а заради віри і честі. Нам говорили, що свята земля чекає на визволення, а
Так, досить цікаво, як же він проаналізує цей, ці походи і дасть їм оцінку. Також проговорюємо, що утворюються держави хрестоносців. Є карта із назвами цих нових держав.
Теоретичні, теоретична інформація перегукується із питаннями. І ми розглядаємо ще четвертий хрестовий похід, коли все пішло не так. Пограбування Константинополя, голоси історії.
Четвертий рік. Тоді, під час четвертого хрестового походу, замість боротьби за святу землю, хрестоносці розвернули свої. Цей акт вандалізму завдав непоправної шкоди могутній
Отже, ми е, ще раз чуємо, наскільки жорстокими є такі походи, і скільки горя і безцільної біди приносять вони завойованим народам чи містам. Ми підводимо наслідки хрестових походів, які мали позитивні наслідки і, на жаль, негативні. Обговорюємо питання спадщини, як відбувся конфлікт світів. Також ми можемо подивитися підсумкове відео, власне,
Привіт! Сьогодні ми зануримось у часи Христа абсолютно різному статусу від королів до звичайних селян. Добре, але хто ж відгукнувся на цей заклик? І що, власне, змусило тисячі людей кинути все – свої домівки, сім'ї і вирушити в неймовірну небезпечну
і так далі. Даний відеоролик ви можете подивитися як в кінці, як підсумок, або на початку, щоб зацікавити учнів пропрацювати. А також, натиснувши на посилання, переходимо на YouTube і можемо дати це відео нашим учням для домашнього перегляду. І у нас рубрика «Аналітика осмислення». Тут учнів очікують різні типи завдань, і вчитель може обрати якесь із них одне або за своїм вподобанням декілька, можливо, виконати і всі. Це творче завдання, тут є завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання різнорівневі і також завдання пошук слів хрестоносці. Учні знаходять слова, от, і потім їх пояснюють, що означає те чи інше слово по темі. Ось для прикладу так, Річард і хто це, і так далі. Потім ми переходимо до розділу уроки «Рефлексія та мікротрансформація». Проводимо рефлексію, ставимо запитання, чим близька ця тема <clears throat> і чим вона важлива, і також даємо учням різнорівневе домашнє завдання. Власне, такий урок, він легкий, ненав'язливий, цікавий, і учні добре запам'ятають дану тему та зроблять.